Всім привіт! Сьогодні хотіла б зачепити тему психічних розладів. Психічний розлад – це порушення здатності людини мислити, контролювати свої емоції та поведінку. Статистика свідчить, що кожен четвертий у своєму житті з цим стикнеться. Але враховуючи сучасні тенденції, можна припустити, що якщо не особисто, то таки дотично стикнеться з цим кожен. У багатьох випадках психічні розлади залишаються недіагностованими та їм не приділяється належна кількість уваги. Проте сьогодні не про це, а про те, як уникнути психічних розладів. Перший кит психічної стабільності – це здоровий та повноцінний сон. Як сказав професор Олег Созонтович Чабан, якщо б люди банально добре висипалися, то у психіатрів було б наполовину менше пацієнтів. Наступний фактор – це спорт. Регулярні заняття спортом сприяють зниженню рівню стресу. Не обов'язково тягати гантелі, якщо вам це не подобається. Потрібно знайти те, що вам по душі, і поєднувати приємне з корисним. І як показує досвід, якщо немає часу на спорт, то доведеться його знайти для хвороби. Наступний фактор – це харчування та зміна способу життя. Якщо ми з вами зараз абстрагуємося від цієї теми, зайдемо на сайт МОЗ, почнемо гортати гайдлайни по вибраній вами патології, то часто на першому місці там буде стояти зміна способу життя і зміна звичок у харчуванні. Якщо ви десь наткнулися на слово «дієти» або наткнулися на слово «столи за Певзнером», то, будь ласка, вийдіть з того сайту або викиньте ту книжку. Тарілка має бути просто збалансованою і крапка. Наступний фактор – це відпочинок. Коли ти постійно в ресурсі, в потоці, самовдосконалюєшся, це все дуже класно, але мозку також потрібен час, щоб часом перезавантажувати свій процесор. Наступний фактор – це компенсовані супутні патології. Часто до психіатра приходить пацієнт вже з такою текою обстежень, і вже й важко сказати, де та перша причина. В когось це ендокринологічна патологія, в когось це кардіологічна патологія, але таких причин може бути багато. Тому не треба чекати до того моменту, поки це вже почне впливати на вашу психіку. І на завершення. Якщо бачиш, що сам не справляєшся, то найкраще звернутися до спеціаліста. Хоча багато людей бояться упередженого ставлення лікаря до себе, більшість психічних розладів лікуються, але п'ятдесят-шістдесят відсотків людей, яким дійсно необхідно це лікування, не звертаються за допомогою.